Маріуполь на межі. Одноіменну виставку живопису і фотографії відкрили в Івано-Франківську. Автори картин – дві художниці зі Сходу – Ганна Торкаєнко і Олена Українцева. Тут натюрморти, портрети та пейзажі, втім з присмаком війни. Авторки пояснюють, Маріуполь немов балансує між нею та миром. Атмосфера там дуже напружена. Загалом експозицією хотіли показати, що тамтешні мешканці такі ж самі українці, як і всі решта.
Мы разговариваем на русском языке, но мы такие же украинцы. Мы также хотим, чтобы Украина была единая, чтобы она оставалась целой, независимой, и чтобы не было разделения на восток и запад.
Чимало портретів написані зі справжніх українських бійців. Художниці особисто приходили до них на блокпости. Кажуть, працювати з воїнами було неабияк легко.
Они очень открыты к общению, может быть, потому что они немного устали жить в мужском обществе, в условиях блокпоста военной части. Очень активно откликаются на просьбы попозировать. Но мы рисовали так: один портрет рисуем для бойца в подарок ему, а один портрет к себе на выставку. Хотелось сделать приятно и бойцам.
А от автором світлин виступив маріупольський журналіст Микола Рябченко. Це репортажна зйомка різних місць, які постраждали від боїв. На виставці були присутні і прикарпатські правоохоронці, які несли службу в Маріуполі. Кажуть, все, що в експозиції, це щира правда.
Для нас ця виставка – це спогади. Це ті ж самі спогади, ті наші сни, які ми переживаємо час від часу, що стається, коли дійсно біда. Кожна людина співчуває, і також ми здатні всі на співчуття, і ми жаліємо цих людей.
Загалом виставка «Маріуполь на межі» буде представлена на огляд івано-франківців 3 або 4 тижні, а далі помандрує до Львова. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.